Now, why did you leave? Why did you feel like it was just too dangerous?
Yeah, yeah, because we, we, we actually we left on the first day.
Представники Всесвітньої продовольчої програми ООН зустрічаються з переселенцями в одному з рівненських гуртожитків. Загалом на території Рівненської громади проживає понад десять тисяч тимчасово переселених, в області майже сорок п'ять. Незабаром в рамках місії ООН усі вони зможуть отримати виплати.
Всесвітня програма продовольства буде забезпечувати внутрішньо переміщених осіб а, фінансами для придбання їжі. Тобто, якщо ви зареєстровані в ЦНАПі, якщо ви будете внесені в систему Мінсоцполітики як внутрішньо переміщені, ви зможете отримати кошти в розмірі сімдесяти п'яти доларів на одну особу. Про це ми повідомимо вам, як тільки випрацюємо алгоритм, як це буде діяти.
Представники ООН обговорюють можливу співпрацю з керівниками підприємств харчової галузі Рівненщини, адже закупка продуктів у місцевих виробників дозволить підтримати бізнес області. На зустріч завітали більше двадцяти представників місцевих виробництв.
We are already supporting over one million people inside Ukraine, and we already
Ми вже допомагаємо щонайменше мільйону людей, які потребують допомоги в Україні. Але також ми робимо закупівлі і говоримо з мером Рівного та начальником Рівненської адміністрації про закупівлі на мільйони і мільйони доларів, щоб забезпечити місцеву економіку та допомогти всім, хто потребує українських харчів.
З початку війни частина підприємств у Рівному перепрофілювалася під воєнний час. Наприклад, ми розповідали, як замість фруктів тепер консервують м'ясо. Тепер у місті готують склади для борошна і гороху, які надійдуть в рамках продовольчої програми ООН. Їх будуть використовувати місцеві пекарні та фабрики.
А результат для нас – це завантаження переробних підприємств Рівненщини, щоб наша продукція з доданою вартістю була доставлена на ті зони, де йдуть бойові дії, і експортована в інші країни. Домовились таким чином, що ми отримуємо можливості програми, і наші виробники дадуть свої можливості.
Девід Бізлі планує зустрітися з президентом України, аби обговорити логістичні питання. Наявні канали поставок, зокрема, зруйновані через блокування виходу України до моря.
At the World Food Program, we feed a hundred twenty-five million people.
Всесвітня продовольча програма при ООН постійно забезпечує сто двадцять п'ять мільйонів людей їжею, і половина походить з України. Ми робимо все можливе, аби не переривалася система постачання.
Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.